МагіяРіздва. Жила колись маленька дівчинка на ім'я Хлоя, якій було близько 8 років. У школі всі друзі казали Хлої, що Пера Ноеля не існує. Їй важко було повірити в те, що цей добрий дідусь з довгою білою бородою не є реальним. Вже скоро мало настати Різдво, але Хлоя не відчувала святкового настрою. Вона сказала, навіщо святкувати Різдво, якщо Пера Ноеля не існує? Магія зникла. Я не буду святкувати, як інші. Так як у Хлої був молодший братик, йому було 4 роки, не можна було, щоб він дізнався те, що Пера Ноеля не існує. Тому традиція святкування збереглася і на цей рік. О 8 годині настав час лягати спати, щоб дати час Перу Ноелю покласти подарунки під ялинку. На столі вони залишили 3 шоколадні тістечка і великий стакан молока. Хлоя вважала це нерозумним, але нічого не сказала, щоб не розчарувати свого братика. Тоді, перед тим як лягти спати, Хлоя визирнула у вікно. На вулиці йшов дрібний сніг, будинки були прикрашені. І раптом, дивлячись на небо, вона побачила величезні сані, які пролетіли над будинками. Але це були незвичайні сані. Сані були запряжені оленями, і ними керував великий пан з білою бородою. Крім цього, сані були завалені безліччю подарунків, запакованих в найкрасивіший у світі папір. ПерНоель помахав рукою, щоб привітатися з Хлоєю, яка дивилася на нього округленими від здивування очима. Це ПерНоель, правда, немає жодних сумнівів, подумала Хлоя. Потім ПерНоель повільно зник у небі, щоб продовжити свої доставки подарунків. Для Хлої це Різдво було найкращим з усіх, тому що вона знала, що ПерНоель існує насправді, незалежно від того, що кажуть її друзі.